Третій благодійний забіг «Братерство сталевих» відбувся у Хмельницькому. У дендропарку Поділля зібралося більше тисячі учасників. Оксана Бушина вже вдруге взяла участь у такому заході.
Дуже вражені, дуже задоволені. Допомагаємо нашим військовим на збір, щоб вони нас захищали і щоб ми були під такою обороною.
Долучилися до забігу й хмельницькі театрали. Кажуть, намагаються завжди підтримувати благодійні ініціативи.
Це вже втретє. Ми завжди з колегами з театру Старицького долучаємося до цього забігу. Завжди це вже стало такою хорошою традицією. Кожного разу в травні наш театр, як і безліч інших організацій, з радістю долучається до підтримки наших, наших воїнів.
Участь у благодійному забігу взяли і дорослі, і діти. Довжина маршруту для старших – два з половиною кілометри, а для молодших – триста метрів. Головна мета – зібрати кошти на потреби сил спеціальних операцій.
Гроші потрібні постійно. Не можу сказати вам, що це є якісь там суми, що нам там достатньо зібрати там мільйон, два чи три, тому що самі розумієте, протягом там умовно якогось одного-двох бойових виходів ми можемо втратити там майна на декілька мільйонів гривень.
За підсумками благодійного забігу вдалося зібрати майже триста шістдесят тисяч гривень на спеціальні засоби РЕБ та антидронові рушниці для С С О.
Ми зібрали за участі усіх учасників, благодійників трохи більше, ніж триста п'ятдесят вісім тисяч гривень на потреби сил спеціальних операцій. Продовжуємо сьогодні кожен на своєму рівні щоденною своєю працею робити вклад в наближення перемоги, в тому числі і приймаючи участь в таких об'єднавчих, благодійних, вже традиційних від обласної ради забігах.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.